Доброго дня! З вами Назар, живи, живи двір. Давно мене, ну я не знаю вже скільки місяців не було відео. Сьогодні вам хочу зняти. Чекайте, курці співають. І млин шумить, так що що. Що не будете чути, то винний млин. Е, сьогодні хочу зняти вам відео про своє поповнення нове. Типа. Ну, погнали. Американців немає, я продав всіх малих і великих. Е- і лишилися звичайні курі. Та десять і лишилось дев'ять тепер. Да. Е, тепер, о, десять, вони сиділи в городчику, я знімав вам там відео. І вже їх перев... перше, перший їх перегнав сюди, от вони тут бігають вже. От, бачите, там о, голошейки червоні. І отакі, одне біле десь там. І одне червоне. І хочу вам зняти своє нове поповнення. О, ну, нове поповнення. Кури бородаті. Мені подарували. І мають тепер нові курі. Так, а ну, тихо. Куриця, я не бийте. Як бачите, крилиці немає. Вона поки на свіданні. Вона з крильом. Поки що. От, кури з Чернівців. От, три, два когута і білий. І білий там є. Е, скачок, качки ми всі вже порубали. Лишили ще дві качки, так? Да, дві качки лишили. Кусають. О, там їх не видно, але там ще вони є. О, навіть може видно. Там видно, дві качки лишили. Кури не несуться, я, е, і всіх людей кури не несуться. Взагалі. У мене вже ось ще дві курки здихають, ще одна курка є. Але правда не знаю, де вона. Я не знаю, що вони так здихають, що таке. Я не знаю вообще. Що це таке. А, вот вона там. Не переживайте, вона з головою, просто вона голову заклала туди. Там стіни, правда, грязні, вони пообсирали. Ну, та як всі кури. Для неї лишилось лише троє. Ми продали. Двоє ми продали. І лишилось лише троє кабанів. Ні, кабан, два кабана і кабани. Зараз я насиплю пшениці в млин, щоб мололось. І зараз підемо ще вам щось покажемо.
Куріта, походу, треба буде забирати звідси, бо їх кусають дуже сильно кури старі. Ну, треба такої приучати, щоб вони хоч днем ходили тут трохи. Приучались. Пішли, вам щось ще покажу. Це вже не кури, не криві, не качки, не гуси. Навіть і не індюки, але статі я на індюка не думаю. Я думаю якраз над індюками. Я собі хочу купити індюка з індичку. Так. У нас з'явилось троє маленьких свиней. Ми купили отакі троє поросяток. На мене похожі. Так що тут куриця сплять, тут свині сидять, тут барабуля живе. І отак все. Зараз покажемо, де куриця жили раніше. Я прибираю тут. О, курчата вже летять. Що це? Що? Тут курітко оказалось одне. А як воно тут спинилося? А, воно може пролізло десь. Назад їх кусають, коротше. Е, ну, таке, знаєте, огляд подвір'я сьогодні. Огляд подвір'я. Давно відео не було, показую. Скоро хризантема розпуститься. От, курчата всі тут, кури всі тут. Кстати, хто хоче таких е, яєць курей, я буду потім продавати навесні. Вони ще зараз не несуться, вони молоді. Я ще походу собі буду брати ще курочку походу. І дві курочки маю ще буду забирати собі. Або курочку одну, або за три курочки. Треба мати багато їх. Вони мені подобаються. Дуже гарні вони. Дуже прям вони гарні. Бородатих курей мене, ну, у мене ще ніколи не було. І хто таке хоче курей, і скажіть, напишіть в коментарях, як та порода звучить по-українськи. Не бородата, а як вона, як вона називається. Так що всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами Назар Живи Двір.
Все. Всім пока.